Коли у закордонних відрядженнях мене запитують, звідки я, окрім звичного з України, мені доводиться додавати «там, де Чорнобиль». Це вже таке універсальне слово, як Макдональдс або Діснейленд, але, на жаль, з діаметрально протилежним змістом. Дорослі та діти з підірваним від Чорнобильської катастрофи здоров'ям, ракові хворі, і це тільки початок. Адже попереду ще двадцять п'ять тисяч років. Саме стільки у природі розщеплюється плутоній, який тонами осів на цій території. Дорогами Чорнобильської зони слід бути вкрай обережним. Крок ліворуч, крок праворуч можна отримати фатальну дозу опромінення. В окремих місцях вона два-три рентгени на годину. Смерть за лічені дні гарантована. Після аварії населені пункти, що у безпосередній близькості від електростанції, були зруйновані, причому навмисне, бульдозерами. На цьому місці колись стояло село, тепер лише дорожній знак. Після аварії радіаційний фон у Копачах був настільки несприятливим, що дезактивація будинків була неможливою. Відтак Копачі, вибачте, закопали. Просто стерли з карти, немов би і не було ніколи.
Вырывалась траншея, дом полностью сгребали и помещали в эти траншеи, и потом покрывали грунтом земли. Однако вовремя п- потом все-таки стало позже понятно, что данный вид деятельности был бессмысленным. Это сейчас, конечно, легко судить. То есть не создавалось никакого защитного экрана на дне этих траншей. Естественно, радионуклиды п- получили доступ к грунтовым водам. В будущем его необходимо будет перезахоранивать промышленным образом.
Дозиметр не показує усієї картини того, що коїться у зоні відчуження. Лише гамма-випромінювання надсилає до нашого приладу інформацію нуль нуль сім мікрорентген, а ось тут нуль двадцять мікрорентген.
Як у Києві, а місцями навіть набагато чистіше. Проте мало хто здогадується про оманливість радіаційного фону. Адже окрім гамма-променів, на котрі здебільшого орієнтовані побутові дозиметри, Чорнобиль багатий на бета- та альфа-радіацію. Смертельно небезпечні промені, їх можуть бачити лише спеціальні прилади. Ці люди у фізиці не розбираються. Для них важливіше інше – рідний будинок, де народжувалися та вмирали їх родичі. У ньому вони й досі почуваються щасливими. Після двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року цих людей вже не називають місцевими. Вони стали самоселами, тими, хто незаконно живе у власних же будинках. Сьогодні в Україні і досі не визначилися, хто ці люди – злочинці чи добропорядні громадяни.
вісімдесят шостий, вісімдесят сьомому году я вже в кінці працював тут. сто двадцять, сто сімнадцять чоловік. Партія заїхала перша, другу не пустили, перекрили всі вугли.
Я сюди і пішки прийду. Де їхала, де йшла. Є такі люди, що хто казав один, я за спасибо підвозю.
Сьогодні у зоні двісті вісімдесят самоселів. Кілька років тому було понад триста п'ятдесят. Смертність у Чорнобилі завжди поруч.
У вісімдесят шостому то на Прип'яті працювали.
Пойду цього.
І з Прип'яті евакуювали вже.
Є, є, є.
Батьки наші, тут брати і сестри жили, да все.
Колишні вигнанці обов'язково з'їжджаються до зони раз на рік – двадцять шостого квітня. Проте не на річницю катастрофи, на гробки.
Виселяли нас тимчасово, але, як оказалось потім, що постійно.
За іронією долі, поминальні дні тут припадають саме на роковини аварії. Люди чистять могили родичів, згадувати про минуле не люблять, кажуть, страшно.
Жили тут, то хай воно стоїть собі. На що ж його розвалювати? Як зайшла в хату, серце болить, чесне слово, плакала. Підлога зірвана, груба та розвалена, піч розвалена. Прямо. Онук приїхав, да каже: бабо, що це тут таке робиться? Нема, ж- нема на що дивитися. Але ж ждем Пасхи. Оце один раз в году зібралися всіх, сусідів побачила, всіх побачили і знов на год поїхали.
Марія Йосипівна працювала диспетчером у пожежній частині. Саме вона направляла рятувальників до палаючого реактора. Жінка і досі не знає, яку дозу опромінення отримала. Свою квартиру в Прип'яті пенсіонерка з тих часів і не відвідувала, каже, навіть не збирається.
Ну, біль в душі залишився, я не можу. Воно важко сприймається. Те все минуло вже, що було, вже в душі залишилося мало чого. Спогади такі важкі вже.
Ну да, самі ви були, да. А ще хтось живе тут у селі у вас? Ну, молоді якісь люди є чи не, немає?
Нема нікого, це саме ми молодші.
Скільки? По сімдесят? У мене батько сімдесят три.
Ну, то мой ровесник, самі лучший друг мой.
То ви, то ви самі наймолодші, да?
Да.
Ну, молодих людей у цьому селі немає. Літні люди доживають свого віку у старих стінах, але у власних стінах. Вони говорять, радіації ми не боїмося, хай вона нас боїться.
Так вона й боїться нас.
Зима – непростий період для самоселів. Пережити її може лише той, хто у теплу пору працював без перестанку, щоб запастися харчами на всі сніжні місяці. Проте повна комора не захистить від недугів. Захворів – значить не виберешся з-під снігових заметів. Ще й голодні вовки дошкуляють. Пильнувати садибу тут нікому, усіх собак сіроманці повиїдали, дійшла черга і до людей. Цього чоловіка ми знімали і взимку, відстежуючи життя зони. Вірні помічники самоселів – лісники. Вони і до лікарні доставлять, і необхідним забезпечать хлібом, сіллю, сірниками.
Кожна баба, жінка чи мужчина вже от порізані дрова привезли сюди, в двор кинули.
Угу.
Сам я пилу собі купив ту.
Неабиякі сподівання люди покладають на автолавку, такий собі магазин на колесах. Щотижня курсує радіоактивними дорогами, продає хліб, сіль, крупи, сірники та консерви. Щоб зустріти довгоочікувану машину, люди збираються з самого ранку. Щоправда, буває, автомагазин спізнюється, навіть зовсім не приїжджає. Тоді для самоселів наступають чорні дні.
Усе пашем і їмо. І провіряють же, да кажуть, чисте, так що нам було й треба. Гриби їмо, риби їмо, все подряд їмо. І картопля, і зернове сіємо, і капуста, і бурак, і морква, і горох. Усе на ці тридцять сотих все поміщається.
Ну, хватає так, да?
Та хватає.
Два рази у Чорнобиль з'їздив назад.
Дід Іван єдиний з поселенців, хто має машину. Купив ще у сімдесят дев'ятому році за тисячу двісті радянських рублів.
Не хоче. Так а це я й думаю, думаю, це два роки, а вже другий год стоїть Запорожець. Раз то, що бензину нема тут купити, щоб зразу закупити, треба їхати.
Не, ну Запорожец, то
А поїхати у Іванков заправитися, це кріпко вигода, понімаєш?
Ну, так в том-то и дело, что конечно.
Я що заправив, то і спалив. А може б жере, як з'їв. Вона должна десять літрів брати на, на сто кілометрів, но вона бере двадцять з лишнім. Вона їх з'їл лупить і все.
Проте у запорожця чоловік вірить, як у себе. Каже, заведеться без проблем, бо двигун відчуває споріднену душу. Самосели помилково вважають, що радіації у їх землі більше немає. Мовляв, за двадцять три роки вона зникла. Проте спеціалісти іншої думки. Вони вже давно помітили, як рум'яні жінки вже через п'ять років починають горбитися і осуватися. Виглядають років на десять-п'ятнадцять старше свого віку. Баба Марія ще якихось чотири роки тому поралася по господарству як навіжена, хоча і без однієї руки, проте встигала усе. Зараз нездоров'я далося взнаки.
Я просто желаю. Звісно, щоб не сильно приємно, що тринадцять вже такі дуже вже старі, вже ніякі є. Але ж де ж ти дінешся, вже так вийшло. У те время усі рвались додому, не, не дивилися ні на кого, не слухали, чи є радіація, чи не є, чи нема радіації. Просто всі були шиковані, всі рвались додому. Трохи поїхало дурнів чи розумних.
Проте здоров'я самоселів не йде у жодне порівняння із фізичним станом тих, хто ще у вісімдесят шостому покинув Чорнобильську зону.
Здоров'я бажає лучшого,
Лягаємо помало, да. Але ж
але мусиш жити.
Викиди радіоактивних елементів з реактора тривали кілька місяців. Разом з опадами і пилом вони осідали на землю, засмічуючи нові райони. Найбільш забрудненими вважаються землі на заході та півночі. Там дозиметр лякає перевищенням норми радіації у тисячу разів. Хоча поблизу самого реактора показники не такі страшні. У сто разів вище за припис. Тож тварини-виродки у Чорнобилі народжуються чи не через раз. Багато тут і риби, ураженої раком.
Вот такую щуку с такими язвами всегда надо мерять, потому что это может быть раковая щука, которая приплыла из пятикилометровой зоны.
Ми йшли дорогою, обступали хащі небаченої високої трави. Колись тут жило своїм життям селище Паришів. Воно налічувало близько семисот дворів. Нині людей тут можна перерахувати по пальцях. Ми якраз дивимося, хто.
Говорить, хорошо живет.
А відселяли вас після Чорнобиля, да?
Відселяли, да.
І ви кілька років десь жили.
А ні, не роки, ми зараз і повернулися. Нам дали таке жилье, що нам не можна жити було в ньому.
А де вас поселили після Чорнобиля?
А там після Чорнобиля, там близько, коли Києва, Хотяновка така, а воно там построїли на такому, на пустирі на такому, і так построїли, що ми кинули там, да, сюди прийшли.
А, а довго жили в Хотяновці?
Та ні, ми такі дві, дві неділі там побули і все.
І одразу назад повернулись?
І назад повернулися.
Самосели усі як один оптимісти. Вони приїхали сюди не доживати, а повноцінно жити. І в них це виходить. Мабуть, тому що допомагають рідні стіни. Ось такі надписи на будинках дещо кумедні, але тільки для чужинців, для сталкерів. Оскільки боротьба за кращі будинки у зоні триває не на жарт. Аби забезпечити себе харчами, люди займають сусідські городи та будинки, перетворюючи землю на фермерські угіддя площею у кілька гектарів, а хати у склади.
Стоїть, ніхто нічого не чіпає. Стоїть хата, як стояла. Хай приходить сьогодні живе, і вона ціла. А якби кругом так було, то десь би нещасним людям, таким, що дійсно, може, нема за що і кусок хліба з'їсти і купити, то прийшло б да жило б.
Обійшовши усе село, натрапляємо на будинок, до якого навідувалися кілька років тому.
Но стекла есть большая редкость для этих мест, кстати. Посмотрим, что внутри.
Впізнали лише по подвір'ю. Те, що було усередині, справило гнітюче враження. Тут побували мародери. Скоріш за все, добували вогнетривку цеглу, мабуть, для продажу.
А вот фотография Чернобыль, тысяча девятьсот восемьдесят первый год. До трагедии еще пять лет.
Печі порозбивали, грубі порозбивали, кирпичі повитягували огнеупорні. Ну, це тобі робота, це таке бардак і зробили, да і все. Там.
Зона тане на очах. У будинках навіть поли позривали. Куди вони поділися, можна тільки здогадуватися. Мине кілька років, і від збудованих колись собі на радість та сусідям на заздрість будівель не залишиться і сліду. Чорна сліпота чорнобильських хат приголомшує. Вони оповиті павутинням, вкриті товстим шаром пилу, що дзвенить при наближенні дозиметра, зачинені віконцями чи заколочені хрест-навхрест дошками. Коли бачиш це, стає моторошно. При кожному подуві вітру стіни починають стогнати. Але, здається, цей звук не порушує домовинної тиші, яка розтягнулася на безліч кілометрів навкруги. Не порушують її і самосели, на котрих спочатку ніхто не звертав уваги. Проте нещодавно, готуючись до чергової річниці аварії, людей помітили і навіть провели перепис.
Наряду з цим, також одним з пріоритетних напрямків є недопущення розповсюдження за межі території зони відчуження, вивозу радіоактивних матеріалів, лісу, продуктів рибальства, будемо так говорити, якщо можна.
Зону посилено охороняють. Тут одинадцять контрольно-перепускних пунктів і три варти. Але злочини тут не рідкість. Узагалі життя самоселів було би спокійним і розміреним, коли б не візити представників з іншого світу.
Це в основному люди, які займаються незаконним рибальством, проникають по руслу річки Прип'ять. Також були факти затримання громадян Білорусії, які також незаконним шляхом, без відповідних документів і дозволів, намагалися проникнути в зону, але були на контрольно-пропускних пунктах затримані, розкриті незаконне полювання, вірніше браконьєрство, яке було скоєно на території зони відчуження, особи затримані, ведеться слідство.
Самосели називають зону відчуження малою землею або державою у державі, де діють свої закони, зокрема і кримінальні. Серед сталкерів вона розбита на ділянки, і борони Боже комусь улізти на чужу територію. Здавалося б, тут уже нічого поцупити. Все, що можна, протягом двадцяти років вивозили на базари великих міст. Але це глибока омана. Крадуть і тепер будматеріали, ліс, комунікаційні кабелі, навіть автобусні зупинки.
Два місяці тому була скоєна крадіжка мідно-нікелевих труб в кількості двадцять шість тонн з зони відчуження. Також ведеться слідство, слідчим шляхом на сьогоднішній день встановлені особи причетність до даного злочину. Ведеться слідство, я думаю, що матеріали по даній кримінальній справі будуть направлені до суду.
Баба Хима повернулася до зони відчуження невдовзі після того, як її евакуювали. Відомою бабця стала після того, як якось пішла у ліс по гриби.
І пішла, вийшла сюди, у броди, нас це називають то броди. Да там походила, штук дві-три взяла. А я пойду через трасу на той бок. Да й пішла.
Непомітно день добіг свого кінця, почало сутеніти.
Приїжджає,
Переплутавши дорогу, бабця віддалялася від дому. Ніч застала жінку в невідомому селищі.
Я думала, що то котеня по нозі лізе. Здорове є. Да кажу, а що тебе лихо несе? Коли я побачила, що котеня да криси, та здоровенні, да хвости отакі довжеленні. Так мене взяв страх, що я сиділа на стальці, ночувала. Там же. А собачка не пішов до мене.
Переночувавши, жінка знову почала шукати дороги додому. Тоді пенсіонерка і не підозрювала, що блукати без харчів та води їй доведеться ще впродовж шести діб. На щастя, все погане колись таки закінчується. Химі пощастило зустріти людину.
Ох, я вже зраділа, мов тебе де крошечка хліба є. А він каже, подожди, бабулька. Да пішов у машину, да несе мені такого кулька здорового. Всю свою ту їжу, що йому дала жінка, у ліс, так він мені все чисто віддав.
Нарешті, вперше за нестерпно довгі дні баба Хима та її вірний супутник пес Каштан змогли втамувати голод. У рідному селищі бабцю вже умовно поховали, бо думали, що ту вовки з'їли. Ось так завершилися пригоди дев'яносторічної баби Хими, живої легенди зони відчуження. Подейкують, що довголіттю жінки сприяє місцева горілка – калганівка. Її жінка вживає кожен день по столовій ложці. У кожного самосела свій рецепт приготування оковитої. Найкращу, кажуть, робить дід Іван.
І воно так зуб болить, його взяти трохи стукнуть тим, щоб м'якше на зуб положити. Положи на зуб, а зуб не стане боліти, полічить зуба. Вона так доказує від усіх болезнів. Од усіх.
Доказується так. Тот самий дянчень китайський, оце воно є, оце цей калган.
За весь час існування зони жоден лікар не зробив переселенцям путящого медобстеження. І тільки сам Бог знає, що коїться в організмі у цих людей. Здається, вони беруть енергію у четвертого реактора, котрий і досі не затих. Таємниця сталкера знову нас привела до реактора. Все у зоні відбувається довкола нього. Він живе своїм життям, страшним і бурхливим. Адже досі ніхто не знає, що саме відбувається за цими бетонними стінами. Навіть за допомогою спеціальної техніки неможливо отримати про реактор достатньої інформації. При дуже сильній радіації вона відмовляється працювати.
Полной информации о состоянии внутри относительно объемов топлива, относительно мест скопления топливосодержащих материалов, этой информации нет, поскольку только двадцать пять процентов внутренних помещений объекта укрытия обслуживаются. Нет возможности проникнуть во все помещения, а значит, получить полную и окончательную информацию. Причиной этому до сих пор являются сохраняющиеся высокие радиационные поля и завалы, разрушенные конструкции, которые не позволяют проникнуть вовнутрь помещений.
Телевізійники можуть подумати, що це брак на відео, але насправді з камерою усе гаразд. Зараз ви можете побачити і почути ту саму радіацію. Ось ці дрібненькі біленькі крапочки, що немов псують відеоплівку. Це і є те саме радіаційне випромінювання. Воно супроводжується характерним тріскотом. Атоми плутонію, урану та стронцію нападають на усе чуже, немов рій розгніваних бджіл. Жалять без зупину і пощади. Чорнобильську зону недарма називають зоною відчуження. Зруйнований реактор відділено від світу колючим дротом та саркофагом. Але фахівці вважають, що охорону цього об'єкту треба посилювати. Ті, хто тут побував, кажуть, що у зоні страшно та смертельно небезпечно. Вчені ще й досі не можуть напевно сказати, чи можна взагалі людині знаходитися на цій території. Нам на роздуми двадцять п'ять тисяч років.